У Греції ж останнє приготування до позачергових парламентських виборів. Вони пройдуть вже в неділю. Результати волевиявлення аналітики називають критичними для Є С. Поки політологи, соціологи, фінансисти намагаються передбачити грецький сценарій, прості люди на свій лад готуються до голосування.
Перед черговим волевиявленням пересічні греки масово забирають свої заощадження з рахунків. За даними Центробанку, знімають по вісімсот мільйонів євро за день. Перед минулими виборами на початку травня ця цифра була у восьмеро меншою. Статки люди вкладають у продукти, переважно консерви і товари першої необхідності. А ще купують сейфи, щоби самотужки захистити рештки своїх заощаджень.
Мені потрібен сейф, щоби зберігати гроші та документи вдома. Незрозуміло, що станеться з банками після виборів, тож краще підстрахуватися.
Люди налякані, бо часто чують у новинах, що країна може збанкрутувати. Попит на сейфи збільшився у рази. Люди зазвичай просять невеличкі моделі, захищені від води та вогню, які можна заховати у стіні чи під підлогою.
Соціологи розводять руками і не беруться передбачити результат майбутніх виборів. Консерватори з «Нової демократії» та соціалісти з ПАСОК, які виступають за продовження антикризової політики, мають майже такий самий рейтинг, як і ліві радикали Сірізи. Їхній лідер Алексіс Ціпрас неодноразово заявляв, що не проти членства Афін у єврозоні, але прагне переглянути умови фінансових угод з Є С та Ем Ве Ф. А це, на думку аналітиків, може призвести до того, що до Греції повернеться драхма. Інфляція тоді може скласти від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Попри такі невтішні перспективи, лівих підтримує дедалі більше людей.
Я тяжко працюю цілий рік, вирощую оливки, а вимушений продавати врожай за жалюгідні копійки. І винні в цьому люди, які були при владі. Раніше я голосував за великі партії, за консерваторів та соціалістів, але цього разу віддам голос лівим. Це буде моя помста. Коли я ріс, у нас розраховувалися драхмами і все було чудово.
Εγώ το με την δραχμή μεγάλωσα και μια χαρά που μεγάλωσα. Τώρα δεν μπορώ να μεγαλώσω.
А зараз я не можу прогодувати родину.
Την οικογένειά μου.
Якщо Grecia не відповідає критеріям Є С, навіщо було туди вступати, щоб почуватися європейцями?
Έτσι. Και εφόσον στην Ευρώπη η Ελλάδα δεν μπορούσε, δεν είχε τα κριτήρια για να μπει, γιατί μπήκαμε; Για να είμαστε Ευρωπαίοι, για να λέγομαι εγώ Ευρωπαίος.
З нинішньою фінансовою ситуацією я себе таким не почуваю. Лише погляньте на мою крамницю, хіба таке побачиш у Німеччині?
Το βλέπεις αυτό για Ευρώπη; Το βλέπεις αυτό για ευρωπαϊκό;
На тлі економічної кризи, що триває у Греції вже два роки, дедалі популярнішими стають радикальні політичні рухи. На травневих виборах, які так і не дали Греції нового уряду, сім відсотків голосів, це двадцять одне місце у парламенті, отримали ультраправі націоналісти з партії «Золотий світанок». У ході голосування найближчої неділі за результатами опитувань можуть здобути ще більше. Чимало політичних аналітиків називають це вкрай тривожною тенденцією.